У нас сьогодні розпаковочка. Так, як би це зробити? Вже одною рукою не сильно зручно. Хоп. Давай, вилазь. І у нас подарунок для окупантів.
Тубуси це можна сказати, як упаковка чи там обгортка для цієї міни, щось такого. Я не все був на мінометі. Це я з початку літа 23-го року перевівся в мінометну батарею, і перша моя зміна, я ще тоді був навідником міномета, перша моя зміна, і за добу я використав 280 мін. Це був початок, скажімо так, контрнаступу, перша доба, і це було саме більше, це, можна сказати, навіть рекорд в нашій бригаді, я не знаю, як там в решті бригад, але для нашої бригади це був рекорд, і це досить много. Ми, можна сказати, ну, якщо поділити там 280 на 24 години, то там вийде, що кожних пару хвилин треба було відпрацьовувати. Ми спочатку, якщо чесно, то ними розпалювали цю пічку там вдома, коли вже холодно було, а потім мені щось, не знаю, прийшла така ідея, і воно якось так завертілося, закрутилося, що вона договорилася з художниками, попитала в них і вирішили зробити такий стартап.
Приходжу на роботу, питаю учнів, чи хочете ви долучитися до такої акції? Дітки дуже щиро відгукнулися, було багато бажаючих, вони малювали, забирали додому, малювали, було, що в класі працювали. А чого олівчиком малюєш? Візьми фарби свої.
Я в машині забула.
Ти не взяла?
Я в машині забула.
Залучивши до цього художників Виноградівщини та їх вихованців, і вони таки створили проект «Мистецький донат». Сам аукціон проходить онлайн у мережі Facebook. Діана Добош-Брода пише, виставляє за ці тубуси і там виставляє кожен свою ціну. Ну, стартова ціна 500 гривень, кожен наступний крок 50 гривень. Тубуси вже практично всі продані.
Багато ромів і молодь долучаються до аукціону. Да, і ми бачимо, що є і між ромами художники, які можуть намалювати такі красиві гільзи і поставити на аукціоні. Це теж дуже інтересно і підтримуємо. Коментуємо, щоб і роми теж долучилися, були небайдужими, бо це теж частина того, щоб і до нашої побіди.
Я вже отримав певну суму і з тої суми вже потратив частину. Зараз можу на камеру показати. Ну, так, видно, це така от деталька на УАЗик, корзина щеплення. Кожен має, ну як це сказати, не стояти осторонь, що ну, війна це десь там далеко на сході, на півдні України, а війна це, можна сказати, в кожному домі, і кожен має робити якусь там певну роботу, яку він може, ну, що він може зробити на своєму місці для наближення загальної перемоги, бо ну, ми самі військові тут на фронті не виграємо цю війну, якщо у нас не буде підтримки в тилу, якщо у нас, ну, ми самі своїми силами це не зробимо. Треба, щоб все населення країни було налаштовано, що у нас, ну, війна, нам треба допомагати військовим.
Моїм маленьким хобі я можу допомогти своїм військовим. Це лялька-мотанка. Це як символ України, намальовано на гільзі з-під мін. Навіть вони запах такий мали, що війни або щось таке. Тепер мають мені відправити ще коробку гільз. Теж буду малювати. Хочу допомагати нашим військовим, щоб був мир в Україні і перемога наша. Це моє маленьке волонтерство.
Воно мотивує. Ну, ти бачиш, що, як би це сказати, ну, для кого ти борониш країну, що це для, ну, яке у нас патріотичне покоління підростає, і воно дуже дає <laughs> сили боротись далі.